Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Покажу вам нові надходження, автомобілі, які в нас свіжо пригнані. Підтримайте канал лайком, коментарем, а також підписочкою і допоможіть добити дві тисячі підписників. Всім гарного перегляду. Так, нас ось тут в ряду зустрічає така ось Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року з двигуном один і чотири T S I з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч триста. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас з люком на таких легкосплавних титанових дисках шістнадцятого радіусу. Автомобіль у нас на реєстрації, так що кому цікаво, по номеру може подивитися ВІН-код. Так, наступний автомобіль у нас свіжопригнаний Opel Zafira в такому чорному кольорі дві тисячі восьмого року. У нас пригнаний автомобіль з Голландії. Автомобіль має механічну коробку передач, пробігу двісті шістдесят тисяч кілометрів. Ціна шість тисяч двісті, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На таких легкосплавних дисках також противотуманні фари. Так, по комплектації мультикермо, механічна коробка передач. Потім у нас клімат-контроль, автосвітло, чотири електросклопідіймача, тканевий салон. Мабуть, версія п'ятимісна, нічого не вказали. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас такий ось Kia Ceed в універсалі S V в чорному кольорі дві тисячі десятого року з двигуном один і чотири на шістнадцять клапанів, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, сто тридцять сім тисяч рідного пробігу. Ціна даного автомобіля шість тисяч шістсот п'ятдесят, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Я вам зараз покажу автомобіль по колу. Автомобіль на залізних дисках, чорний колір. Дивлюсь по капоті і по фарам, по бамперу навіть висічки немає.
Така ось тканиневий салончик у нас. Механічна коробка, кондиціонер, мультикермо. Ось такий задній ряд. Релінги є ось так. Фаркопчик. Все на місці, все присутнє, ось всі, всі шторки. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Так що кому буде цікаво, і написано, що пройшов тюф перед виїздом до нас в Україну. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Фабія в універсалі, в такому сірому кольорі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний дві тисячі десятого року. Автомобіль не битий, не фарбований і пригнаний з Німеччини з двигуном один і чотири на шістнадцять клапанів. Механічна коробка передач, сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Ціна п'ять тисяч триста, номер власника, ось кому буде цікаво. Зараз автомобільчик обійду по колу, покажу вам. Тут такі галогенні фари в нас. По комплектації у нас, дивіться, кондиціонер, механічна коробка передач, потім два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що ціна у нас п'ять тисяч триста вже зі скидочкою. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять на автоматі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини з двигуном один і чотири T S I. Тут у нас D S G виходить, D Q двісті повинна стояти, да. дві тисячі восьмий рік, пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. Пригнаний з Німеччини, не битий, не фарбований автомобіль. Ціна сім тисяч чотириста. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Всі, вся сервісна історія даного автомобіля є. Автомобіль у нас на автоматі. Так, датчик дощу, противотуманні фари. В такому гарному чорному кольорі, дивіться. Нічого, ні рижиків немає, нічого, обична їхня болячка — це пороги. Так, бачите, тут клімат-контроль, потім чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал і заводське тонування задньої частини автомобіля. Зараз вам покажу його задню частину.
Ось. Бачите, зелененьким там воно видно, що так віддає зеленим кольором. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. По номеру. На автоматі у нас Golf п'ять. Так, наступний автомобіль у нас Opel Vivaro дві тисячі восьмого року. два і нуль дизель, пробіг у нас чотириста тисяч кілометрів. Ціна вісім тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Так, автомобіль у нас пасажир, дев'ятимісний. Зараз, може, вам покажу, буде видно, да. Сидіння посередині і також ось сидіння ззаді. Так візуально даже нічого по кузову робити не потрібно. Так, наступний автомобіль у нас Renault Trafic в такому гарному сірому кольорі дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель, пробіг триста тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч сімсот, є обмін, також є торг. Номер власника ось кому цікаво. Так, дивіться, це у нас Трафік. З двох сторон у нас виходить роздвижні двері. Бачите, що з лівої, що з правої сторони. Ось такий дев'ятимісний автомобільчик у нас. Салончик вам спереді покажу торпеду, Android магнітола, мабуть, ще й з камерою заднього вигляду. Такі ось, бачите, широкі з вильотом легкосплавні диски. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас дванадцять тисяч сімсот, є торг. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль у нас європеєць, два і нуль дизель. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот, пробіг у нас двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Ціна дванадцять п'ятсот. Механічна коробка передач, шестиступка. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На таких заводських легкосплавних дисках, противотуманні фари. У нас бризовички вже стоять.
Потім у нас чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, кондиціонер, підігрів сидінь. І бачите, така у нас тут у нас електро, електроручник. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Suzuki S X чотири дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість бензин. Пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів з автоматичною коробкою передач. Ціна у нас сім тисяч п'ятсот. Автомобіль у нас офіційний, куплений в Україні. Номер власника я вам показав. Так. Зараз вам покажу по комплектації, по салончику у нас автоматична коробка передач, кондиціонер, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Також у нас є ще безключовий доступ передніх дверей і задньої ляди. Також можливий обмін даного автомобіля. Ціна сім тисяч п'ятсот. Так, наступний автомобіль у нас офіційний Hyundai Accent з двигуном один і чотири. Ага, це я перепутав, тут один і шість. Це колись в тому ряду стояв, да, тут один і шість на сто дванадцять кінських сил. Автомобіль бензиновий, коробка автомат, офіційний автомобіль. Ціна вісім тисяч п'ятсот, дванадцятий рік, пробіг у нас дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Номер власника ось кому буде цікаво. Бачите, в такому він золотистому пісочному кольорі. На залізяках колпачки заводські стоять. Автомобіль у нас на реєстрації. Так, також зараз вам покажу салончик. Ось через тонування передасть. Мультикермо, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер і тряпочний салончик. Так що кому цікавий даний Hyundai, ще й відкрито, да? Бачите, ще й вона на двигуні один і шість, не так як один і чотири там раніше стояв. Дивіться, все в гарному стані. Сидіння у нас, рульочок в такому стані, сидіння ось о, кондиціонер тут встановлений. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. В принципі, він должен швидко уїхати з двигуном один і шість. Так, наступний автомобіль у нас Toyota рав чотири на реєстрації дві тисячі сьомого року автомобіль у нас. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч шістсот. два і нуль бензин, газ, бензин. Пробіг даного автомобіля двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на автоматі повнопривідний. Номер телефону ось. Так. Кому цікаво, телефонуйте по номеру.
В такому гарному стані зимова резинка, противотуманні фари. Тут у нас лінзована оптика стоїть. Автомобіль настонований з лобовим склом. Такі, бачите, чи це чехли такі, чи це салончик такий шкіряний е, з алькантара, чи що, не бачу я. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.